Добрий день, малята! Я думаю, що ви всі любите гратися, але є речі, якими діткам гратися не можна. Думаю, що у всіх вас є на кухні дома така коробочка. В ній сірники. За допомогою сірників запалюють вогонь, але це можна робити тільки дорослим. Сьогодні я хочу вам розповісти історію про лисенятко, яке не вдослухалось порад та гралося з сірниками. На маленькій галявині казкового лісу жив маленький лис Фредді. І була в нього звичка нести додому все, що знайде в лісі. Знайде суниці – несе додому, знайде сімейку грибів – несе додому. Одного разу навіть ржаву бляшанку з-під консерви приніс. Одного разу в ліс прийшли мандрівники. Вони зупинилися, відпочили, поїли, прибрали за собою та пішли далі. Лисенятко сиділо за кущем і з цікавістю спостерігало за ними. Раптом воно побачило, як у одного з мандрівників з кишені щось випало. Фредді зачекав, поки мандрівники відійдуть подалі, побіг та підібрав. То були сірники. Лисенятко про них нічого не знало, але зраділо, принесло його на галявину, де жило багато звірів, та почало хизуватись. Їжачок сказав, що це сірники, і матуся казала, що діткам гратися сірниками не можна, бо може статися пожежа. Але Фредді сказав, що це маленьким не можна гратися, а я вже великий. Потім достав сірника, запалив його і обпік лапку, злякався, кинув запалений сірник на землю, загорілося сухе листя. Полум'я здійнялося вгору. Добре, що їжачок був поряд та загасив вогонь. Поганий ти, не можна бавитися з вогнем, бо буде біда і птахам, і звірям. Не вчи мене, обійдуся без твоїх порад, сказало лисеня. Та побігло в чагарники, щоб його ніхто не бачив. Сіло собі під деревом, дістало сірники та почало чіркати по коробці. Побачила це сорока. Не можна бавитися сірниками, бо вогонь – це страшна сила. Він може велике лихо накоїти. Що ти мене будеш вчити? Летіла собі, то лети. І побігло до себе додому. Прибіг Фредді і давай знову бавитись із сірниками. Запалює та дивиться, як вони горять. А тут раптом сірник зламався. Скочив на ліжко, і ліжко загорілось. Тоді полум'я перекинулось на стіну. Тут же Фредді було не до пустощів. Дуже злякався.
Фредді вискочив на вулицю та як почав кричати: "Рятуйте, пожежа, допоможіть!" Добре, що поруч пролітала тітонька сорока. Вона по всьому лісі рознесла, що горить будиночок Фредді. А Фредді бігав, плакав та кричав: "Допоможіть, рятуйте!" Позбігалися звірі і почали гасити вогонь. Пожежу з часом загасили, але хатинка Фредді згоріла повністю. Дядечка Заєць сурово всім сказав: "Ніколи не беріть сірники в руки, а то буде як з Фредді". А Фредді дуже плакав та сказав, що він ніколи не буде гратися сірниками, що він все зрозумів. Наступного дня всі мешканці галявини зібралися та відбудували будиночок для Фредді. І з тих пір лисенятко запам'ятало, що сірниками гратися не можна. Сподіваюсь, дітки, що і ви запам'ятали, що з сірниками гратися не можна. Слухайтесь батьків та бережіть себе. До побачення!